Всім привіт! Вітаю вас на каналі про фінансову грамотність та інвестування. Ми починаємо нову рубрику, яка називається Invest News, де будемо говорити всі актуальні події за останній тиждень на фондовому ринку, макроекономіці та й загалом у світі інвестицій та грошей разом зі мною Іванною Інвест. Тож, поїхали! І перед тим, як ми почнемо, не забудьте підписатися і поставити вподобайку за підтримання україномовного інвестиційного контенту. Для мене це дуже важливо. А почнемо цю рубрику, звісно ж таки, з Чорної п'ятниці, яка тільки нещодавно закінчилася, але ми можемо говорити вже і про гроші. А поговоримо саме про Cyber Monday. Що це взагалі таке? Я думаю, ви знаєте. Це останній день знижок після Чорної п'ятниці, після Дня подяки, коли вже компанії починають розпродавати ну максимально все. До речі, особливо я помічаю останні декілька років цікаві кіберманди самі у авіакомпаній. Ну, ви вже це, мабуть, пропустили, але в наступному році майте на увазі. Цей період, звісно, максимально актуальний для того, аби купувати собі нові подорожі. Звісно, дуже шкода, що зараз ми не можемо літати з України і, власне, подорожувати, але Україною так точно можна. Або ж, якщо ви маєте можливість подорожувати Європою, то скористайтесь цими пропозиціями. Тим не менш, як пройшов цей понеділок максимальний знижок у світі? Продажі кіберпонеділка цього року досягли, увага, дванадцять і чотири мільярди доларів, оскільки споживачі шукають вигідні пропозиції. Цього року дійсно понеділок припадав на двадцять сьоме листопада, та і загалом, в принципі, це такий день перед різдвяними святами, як ми вже сказали, після дня і так знижок Чорної п'ятниці, але тут все-таки люди ще докуповують. Цікавий факт, що за даними Adobe Analytics, саме щодо електронної комерції, у кіберпонеділок споживачі витратили дванадцять і чотири мільярди доларів США, що на дев'ять і шість відсотків більше, ніж у минулому році. Загалом минулий рік був таким осадком ще після коронавірусу, люди менше витрачали, і ось цього року взагалі ситуація на фондовому ринку покращилась, ми ще це зараз обговоримо, та і, і в принципі у настрої споживача на витрати. Це помітно у дуже багатьох сферах. Навіть українські підприємці підмітили те, що споживачі дійсно почали більше витрачати, і це в період військового стану. Ну так, дійсно, ми, українці, маємо змогу завжди мати гроші, що насправді приємно. Але я сподіваюся, що завдяки моєму каналу ви ще більше працюєте зі своїми фінансами і покращуєте свою ситуацію. Ну, власне, на що ж витрачали споживачі в цей кіберпонеділок? Ну, звісно, перш за все, це одяг, продажі якого онлайн саме виросли на сто вісімдесят дев'ять відсотків порівняно з жовтнем цього ж року.
Далі в нас йде побутова техніка, іграшки, меблі, електроніка, ювелірні вироби та спортивні товари. Насправді не здивовано, що люди дуже багато роблять імпульсивних покупок саме у одязі. І дійсно нам властиво також мати, знаєте, ось цей просто <laughs> гардероб речей, яких ми навіть не будемо носити потім. Тож маємо ось таку динаміку цікаву. І також додам, що якщо ми говоримо про взагалі електронну комерцію, вона продовжує зростати, тому що Shopify, така відома площадка саме в США, повідомила, що її міжнародні продавці принесли рекордні дев'ять та три мільярди доларів США за вихідні з Чорної п'ятниці до кіберпонеділка, що на двадцять чотири відсотки більше порівняно з минулим роком. І знову ж таки бачимо, що люди продовжують гроші витрачати. Насправді, аналізуючи навіть цей рік, двадцять третій, загалом по ситуації в економіці, я б сказала, що він був достатньо позитивним, хоча економісти налаштовані на те, що ми йдемо все одно до кризи. До речі, такі аналітичні огляди ми також будемо робити, і я ще обіцяю вам також зробити повний аналіз цього року зі всіх сторін, і макроекономічного, і інвестиційного. Тож не забудьте підписатися і поставити нагадування на нові відео, аби його не пропустити і знати, у що можливо інвестувати в майбутньому році. Ну і переходимо до не дуже позитивних новин. Думаю, всі ви чули про компанію Berkshire Hathaway, яка є в списку топ десять компаній за капіталізацією США. Нещодавно, а точніше у вівторок минулого тижня, компанія повідомила про смерть свого віце-президента Чарлі Мангера, який був давнім інвестиційним партнером та другом Уоррена Баффета. Власне, він був його правою рукою. На жаль, у заяві Уоррена Баффета він сказав, що Berkshire Hathaway не міг би бути побудованим до свого нинішнього статусу без натхнення, мудрості та участі Чарлі. Ну і такий цікавий факт про саму компанію Berkshire Hathaway. Вона з самого початку займалася текстилем, але згодом перетворилась на багатофункціональний конгломерат, який повністю володіє такими популярними брендами, як Dairy Queen and Fruit of the Loom, і має частки компанії Apple, Coca-Cola та інших великих публічних компаній. До речі, саме зараз я готую відеоогляд портфеля Уоррена Баффета, тобто Berkshire Hathaway, тож це точно зовсім скоро з'явиться на каналі. І ще ви знали, що компанія Apple у портфелі Уоррена Баффета займає аж сорок відсотків всього портфелю. Я думаю, що щось цей старий точно знає, враховуючи його вік інвестування і яких результатів він досяг. Тож будемо за його портфелем далі слідкувати. Ну а тепер переходимо до фондового ринку. Що ж нас цікавого сталося за останній тиждень? По-перше, FOMO починає трішки на ринок підкрадатися, оскільки останній місяць був одним з найкращих за останній рік на фондовому ринку США. Я думаю, що це вартує навіть аплодисментів.
Взагалі, не просто так я аплодую, тому що за останні три роки ми дійсно спостерігаємо американські гірки на фондовому ринку, то пандемія все різко падає і досить таки неочікувано для інвесторів. Потім все різко знов підіймається і на хвилі з'являються нові бульбашки у вигляді Netflix, Тесли, PayPal і подібні. Та навіть Zoom, тоді згадайте, як виріс на більше ніж п'ятсот відсотків. Потім в нас знову початок повномасштабного вторгнення, фондовий ринок знов дає зниження і далі все починає відновлюватися. Насправді останній рік досить був позитивним для інвесторів, і ми нарешті маємо плюси у своєму портфелі, що не може не тішити. Чого тільки вартує підняття компанії Meta та Apple за цей рік. Про лузерів та хто показав найкращі фінансові показники цього року буде згодом у відео про огляд двадцять третього фондового ринку. Що ж у нас з FOMO, синдромом, коли я нічого не встиг і чому я не придбав раніше? Дійсно, акції, які різко впали на тлі побоювання підвищування відсоткових ставок, відкрили друге дихання під час бурхливого зростання ринку в листопаді. І, наприклад, індекс регіональних банків ес енд пі виріс більш ніж на шістнадцять відсотків протягом місяця, включаючи зростання більш ніж на два відсотки лише у минулу середу. А флагманський і ті еф ей ар ка Innovation Кеті Вуд, зараз, до речі, також буде про неї новина, отримав більше ніж тридцять чотири відсотки прибутку. Клас, як на мене, Кеті нарешті показує позитивні результати. Акції мемів також стрімко зростають. Широкий і ті еф Round Hill Meme зріс більш ніж на двадцять відсотків у листопаді, а улюблений мемовий фонд GameStop піднявся понад двадцять відсотків лише в середу. У мене питання, чому ж напередодні кризи глобальної, про яку всі так говорять, бачачи ситуацію з макроекономічної точки зору іншу, люди продовжують інвестувати в такі високоризикові активи? Мені здається, що відповідь є. Тут скажу цитатою головного стратега Interactive Brokers Стіва Сосніка. Трейдери вирішили, що незважаючи на те, що вони все ще заробляють майже п'ять відсотків, готівка – це сміття порівняно із швидким прибутком у різноманітних ризикових активах. Також він додає, що корінням того, що він описав як страх втрати або зростання FOMO, є очікування того, що ставки будуть знижуватися. І це справді є серйозною причиною для зростання ризикових активів. А ось чи дійсно вони будуть знижуватися і як взагалі відбулось останнє засідання еф ер ес, ми ще також з вами обговоримо. Ух, скільки цікавого контенту нарешті готую. Ви знаєте, після такої довготривалої перерви дійсно хочеться дати класний, якісний україномовний контент. Тож, будь ласка, не забудьте його підтримати. Продовжимо говорити про фондовий ринок, і тут також додам, що оскільки в нас тепер є FOMO на ринку, знову з'являється цей цікавий синдром, особливо у новачків. Акції дійсно показали найкращий результат з двадцять другого року, оскільки інвестори очікують зниження ставок.
Загалом ситуація у регулюванні інфляції, а це, власне, те, що робили останні два роки еф ер ес, підіймали відсоткові ставки, була неоднозначною. Тому що ми побачили, що з літа цього року інфляція почала знижуватися, потім знову дала трішки підвищення, і загалом ситуація незрозуміла, тому що хтось говорить, що ну не може знову ж таки інфляція так сильно дати різке зниження, як би того хотілося, незважаючи на різке підвищення ставок. Тож дійсно інвестори очікують, що в двадцять четвертому році еф ер ес нарешті замислиться і ставки трішки почне знижуватися. До речі, ситуація в Польщі зараз така, що, як і власне в Європі, інфляція на максимальних піках, вона не планує знижуватися. І зараз, до речі, ще також зазначу, особливо за Німеччину, тому що в євро ми бачимо ситуацію ще гіршу, ніж у долара. І також високі іпотеки. Люди дійсно почали боятися, що ми повторимо історію кризи у дві тисячі дев'ятому році. Ну що ж, поглянемо і поговоримо. Я думаю, за декілька місяців вже буде ситуація більш зрозумілішою. Так ось, акції різко зросли в листопаді. Я думаю, що хто тримав ес енд пі, прекрасно це бачив і, мабуть, навіть тішилися. Індекс ес енд пі п'ятсот, Dow Jones, NASDAQ показали дійсно найкращі щомісячні результати за дві тисячі двадцять третій рік. Я також, як інвестор, тішилася. До речі, мій портфель за останні півроку, допоки я умовно була відсутня на Ютубі, <laughs> поповнився трьома інвестиційними об'єктами в нерухомості, а саме апартаментами в Буковелі, землею в Київській області та квартирою в Бучі. Ось так, я продовжу активно інвестувати. Фондовий ринок, до речі, також. І про свої покупки, якщо вам цікаво, залиште, будь ласка, коментар. Я також розповім і покажу, що тримаю в портфелі не перший рік, а чим портфель поповнила відносно нещодавно. Які ж ми маємо показники по нашим індексам? ес енд пі п'ятсот за підсумками місяця підвищився аж на вісім та дев'ять відсотків, а NASDAQ підскочив на десять та сім відсотків, що стало найкращим місячним зростанням індексів з липня двадцять другого року. Якщо говорити також про конкретні сектори, то за місяць нерухомість, технології зросли більш ніж на дванадцять відсотків, тоді як фінанси і споживчі товари зросли більш як на десять відсотків. Насправді, я навіть помітила суттєві зміни у портфелі Баффета, про якого ми вже також говорили, і вони насправді не такі вже й кризисні, я б сказала. Він не продовжує скуповувати споживчий сектор, він дійсно йде в активи, які властиві зростанню економіки, а не навпаки рецесії. Тож будемо дивитися, яка ситуація буде в грудні. І мені цікаво, це було вже різдвяне раллі, чи все ж таки воно ще буде? І як ситуація буде після новорічних свят? Тому що дуже часто говорять, що очікую, коли закінчиться новий рік, щоб потім скуповувати фондовий ринок. Ну, зазвичай люди потім з цим же синдромом FOMO і зіштовхуються. Ну, а тепер повернемося до нашої Кеті Вуд, яка також показала найкращий результат за місяць, незважаючи на зниження кількості шанувальників. Хто не знає, Кеті Вуд – це засновниця інвестиційного фонду ARK Innovation, яка була відома інвестуванням у ризикові активи, такі як криптовалюта, особливо біткоін та акції компанії Tesla.
Взагалі, її фонд у двадцять другому році впав на шістдесят сім відсотків. І зараз, звісно ж таки, він набрав рекордні тридцять один відсоток у листопаді, оскільки інвестори сподіваються, що США зможуть почати знижувати відсоткові ставки, що призвело до зростання, власне, ризикових активів, про що ми також говорили. Тому тепер, нарешті, Кеті також на коні. З чим ми її і вітаємо. Ну і додам також слова Джей Хейфілда, засновника Infrastructure Capital Management, який сказав, що листопадове зростання стало серйозним ризиком на ринку порівняно з підвищенням ризику для технологічних компаній з великою капіталізацією на початку року під час банківської кризи. Ну, побачимо, чи це для нас ризики, чи нові можливості. Ситуація дійсно буде видніша за декілька місяців. Ну і трішки про Теслу, яку так любить наша Кеті. Їх акції падають після запуску кібертраку. Я думаю, що ви чули про цю нашумівшу автівку, яку вони планували достатньо давно ще випустити. Це буде такий позашляховик, щось таке суперсучасне, нове, звісно ж таки, у стилі Тесли з автопілотом. Так ось, дійсно, запуск довгоочікування цього кібертраку відбувся, але був недостатнім для зростання акцій виробника електромобілів у п'ятницю. Ціна вантажівки виявилася значно вищою, ніж багато хто очікував, звісно, оскільки модель найнижчого класу починалася від шестисот дев'ятсот дев'яноста доларів США без податкових пільг, пов'язаних з електромобілями. До речі, у дев'ятнадцятому році Tesla заявила, що очікує вартість вантажівки лише з тридцяти дев'яти доларів початкової вартості. Ну, ось ми і бачимо суттєву різницю між словами Ілона Маска чотири роки тому і тим, що є зараз. Чи то повпливало дефіцит мікросхем і ситуація з Китаєм, чи то просто інфляція і подорожчання матеріалів, але дійсно інвесторів це трішки засмутило. Акції впали більш ніж на два відсотки під час ранкових торгів у п'ятницю. Ну і трішки макроекономіки. Дані про В В П та інфляцію підтверджують те, що Еф Ер Ес закінчила підвищення ставок. Дійсно, ситуація така, що зростання економіки США продовжує рух вгору, а інфляція знижується. Це для нас новина позитивна, але чому ж аналітики продовжують говорити, що рецесії не минути? Навіть не просто рецесії, а глобальної кризи. Нові дані Бюро економічного аналізу показали, що економіка США зросла на п'ять і два відсотки у річному обчисленні в третьому кварталі. Також було переглянуто в порівнянні з чотири і дев'ять відсотків, про які повідомляють попередній оцінці місяця. Ну, будемо бачити, знову ж таки, ситуація за двадцять третій рік досить незначна, тому що і тут ми спостерігали американські гірки із інфляцією, хоча стабільно підвищували ставки, і дійсно наступний рік обіцяє бути дуже цікавим. І знаєте, ці спостереження дійсно, як на мене, того вартують, але вартують і продовжувати інвестувати, незважаючи ні на що. Що ж сказав головний економіст Comerica Bank Білл Адамс, що перегляд інфляції у бік зниження в останньому випуску В П дасть Ф Р С впевненості в тому, що вони достатньо підвищили відсоткові ставки. Ну, ситуація буде очевидна трішки пізніше. А ось інший економіст описав цей відбиток як Goldilocks сценарію, що означає, що економіка зростає стабільними темпами, але не надто швидкими, щоб Ф Р С хвилювалося, що це буде ризик зростання інфляції. Як ви бачите, навіть тут думка може відрізнятися, і, як на мене, це нормально, коли різні інвестори ситуацію в економіці бачать з різної точки зору. До речі, як думаєте ви, ситуація в С Ш А все ж таки буде далі покращуватися, інфляція буде падати, чи повернемося до її зростання? Можете свою думку також написати в коментарях. Зафіксуємо її і потім повернемось до цього через рік. Ну і завершимо цей випуск ситуацією в макроекономіці у Німеччині, тому що там інфляція нарешті знизилася до двох та трьох відсотків. Це, до речі, найнижче зниження з червня дві тисячі двадцять першого року. У листопаді цей рівень інфляції впав, і аналітики, опитані Reuters, очікували, що інфляція буде навіть два і шість. Тобто ситуація значно краща, ніж була очікувана. Споживчі ціни у Німеччині, узгоджені для порівняння з іншими країнами Євросоюзу, у жовтні зросли на три відсотки у річному обчисленні. Крім того, ціни на продукти харчування також зросли на п'ять і п'ять відсотків, що менше, ніж в попередньому місяці, на шість і один відсоток. Тобто бачимо дійсно таку трішки динаміку позитивну, але все ж таки реальна інфляція на ринку присутня. Сподіваюсь, ви трішки в курсі ситуації у Європі. В Італії, наприклад, зараз жахлива економічна криза, і чомусь про це не так там активно говорять. І в Німеччині теж ситуація зараз не будується найкращим чином. Тож, дійсно, останні три роки повпливали на економіку суттєво. І я буду далі притримуватись думки, що глобальні кризи нам все ж таки не оминути. Але що ж нам тут кажуть наші аналітики? Те, що рівень інфляції дійсно впаде нижче трьох відсотків вже на початку наступного року, <laughs> побачимо. І згідно з даними в середу, узгоджена інфляція в Іспанії також, до речі, впала. Так чому ж інфляція падає? Давайте знайдемо останню нашу відповідь. Як сказав старший економіст ай ен джі Берт Колін, це, до речі, відомий банк, інфляція виглядає доброякісною в єврозоні, оскільки слабкий попит і тиск з боку пропозицій залишаються помірними. Ось така ситуація зараз у Європі. Неоднозначно, як на мене. Що ж, сподіваюсь, вам сподобався цей випуск і ви підтримуєте мене в моєму такому починанні нової рубрики. Дуже буду старатися вам випускати подібне раз на тиждень, аби дійсно оглядати ситуацію актуальну і знати, як себе почувати на ринку інвестиційному більш впевненіше. Не забудьте це відео поширити, лайкнути, залишити коментар і підписатися на цей канал. Ще раз вам дякую і до зустрічі в новому Invest News.